Всім привіт! Сьогодні пропоную приготувати найпростіший салат з пекінської капусти. Готується максимально швидко і просто. Нарізаємо пекінську капусту 500 грам, додаємо її в миску. Додаємо кукурудзу 150-200 грам. Я взяла копчений курячий окіст, можна взяти і ковбасу. Цей салат підходить для тих, хто не любить нічого відварювати, любить швидкі, прості, але дуже смачні рецепти. У мене домашній майонез, ссылку я залишу в описі під відео. Він дуже підходить для салатів, можна навіть не солити. Необхідні інгредієнти я залишу в описі під відео. Додаємо майонез, перемішуємо, додаємо трішки солі за смаком. І виходить дуже смачний салат, який дуже швидко приготувати можна, навіть коли немає часу. Відварювати нічого не потрібно.